Представляємо вам квартиру, яка може стати втіленням всіх ваших планів та ідей.
Це оселя в престижному ЖК міста Харкова.
Одразу при вході бачимо високі триметрові стелі, розділення кімнат, яке ви можете повністю перепланувати. Повністю під'єднані усі комунікації. Ось тут у нас водопровід та каналізація. Тут у нас є вихід на балкон, на який ми зараз пройдемо. Зверніть увагу на чудовий вид з вікна. Балкон сумісний з іншою квартирою. Ви можете розділити його або залишити для спільних вечорів. Поглянемо на іншу кімнату. Ви можете зробити ремонт на свій стиль і смак, або скористатися послугами забудовника. Ця кімната у нас простора, велика і теж має свій балкон. Територія ЖК повністю закрита та охороняється відеокамерами. Внизу є місце для вашої автівки.
Територія
ЖК зелена і доглянута, на ній є сад, а також зона барбекю, де ви можете відпочивати зі своєю сім'єю. Пишіть або дзвоніть, щоб дізнатися більше про це чудове місце.